Будемо сьогодні з вами готувати тівтєльки. До мене приїжджає сестра з племінницею, тому я подумала, треба щось таке, що сподобається і дитині. Будуть тівтєльки. І паралельно відповім на наступні запитання, поговоримо про ваше задоволення і чому ви не відстоїте своє право на задоволення в сексі. Хто вам взагалі сказав, що ви маєте задовільняти лише чоловіка? Що зараз відбувається? Ви кажете. Це вже добре, якщо ви кажете, але часто жінка не каже, вона просто не знає, що сказати, не знає, як її задовільнити, і е, не знає, як це сказати, як це екологічно сказати, щоб не образити партнера. Але якщо ви вже кажете, ну, ти йому кажеш, да? Слухай, я не задоволена, я не кінчила, я не отримала задоволення від сексу, мені там недостатньо прелюдії, а він нічого не хоче робити, то що це значить? Ви йому кажете про свою потребу, а він вам каже, іди нахуй, я не збираюсь вирішувати твої е, потреби. То якого хера ви маєте задовільняти його? Ідете ви в секс, да, бо є якісь страхи. Секс відстойний, але якщо я йому не дам, то він піде, знаєте, десь в іншому місці. Якби у вас була внутрішня самоцінність, на глибинному рівні ви розуміли, що я маю право на своє задоволення, я маю право на свої оргазми, ви б не погоджувалися на секс, який не приносить вам задоволення. Якщо ви погоджуєтеся регулярно, йдете в секс, який вас не задовільняє, то лише питання часу, коли у вас зникне взагалі бажання цим займатися. Я розумію, що це могло тягнутися годами, да, там один раз, ну, типу, ну ладно, якось там потерплю, інший раз, ну, не скажу, що він подумає, можливо, йому буде неприємно, мене кине, знайде іншу, і воно так же пішло, поїхало. Що зараз робити, якщо вже так сталося, да? Якщо ви допустили те, що партнер не прислухається до ваших потреб? Іти в секс-терапію. Іти в секс-терапію, досліджувати себе, свою сексуальність, свою оргазмічність, точно розуміти, що вам треба в сексі, який ви секс хочете, і починати це внідрять в ваше сексуальне життя. Не, не факт, що партнеру це зразу сподобається, він зрозуміє, ну, в смислі, ви все життя терпіли, терпіли його, сунув, плюнув і висунув, а тут вам треба прелюдія, треба якісь техніки стимуляції, треба точку G знайти. Але все це вирішується, і ми це вирішуємо з дівчатами на секс-терапії. Я зараз вам покажу один з відгуків, там, де е, дівчина після секс-терапії вже не погоджується <laughs> на будь-який секс. Для неї в першу чергу важливі її, її задоволення, важливі її оргазми. Чоловік і так отримує. Йому кінчити, ну, не дуже важко. Да? Нам, жінкам, це складніше. Тому вона каже, що тепер, поки я не отримую оргазм, поки один чи навіть не один, Ми не закінчуємо. І йому стало цікаво, і вона його зараз увлікла в цей процес дослідження. Він не вмів займатися сексом. Ні, ну він, звісно, думав, що він вмів займатися сексом, бо по порно він робив те ж саме, але фактично він нічого не знав про жіноче тіло, про жіночі задоволення, про жіночі оргазми, про жіночі ерогенні зони. І зараз вона його навчає. Але вона може це робити лише тому, що вона сама точно знає і до маленьких дрібниць може пояснити, показати, що з нею треба робити. Тому дивіться відгук і записуйтесь на групову секс-терапію. Наступний потік стартує вже зовсім скоро.